Снасті та прикормка готові, і сигнальна ракета дає старт змаганням з поплавочної риболовлі. Нагадаю, за кубок флагмана десятки рибалок змагаються у Грушвиці. Троє кращих представлятимуть Рівненщину на чемпіонаті України, що відбудеться на Дніпропетровщині. Переможця визначатимуть за вагою вилову, тож рибалки, як і в попередньому турнірі зі спінінгової риболовлі, самі обирають для себе стратегію і тактику лову. Хтось одразу націлюється на big fish, а хтось на велику кількість дрібної риби. Перші години змагань показують: краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Клює переважно дріб'язок.
І так продовжується зо 2 години. Потому кльов як обрізало. Чи то рибу перекормили, чи зміни в погоді вплинули на мешканців ставка. Тож затишшя в риболовлі ми витрачаємо на знайомство з рибалками-учасниками турніру. Серед них знаходимо єдину жінку-учасницю змагань з поплавочної риболовлі.
Не знаю, як у кого, у мене ловиться недобре, ну те, що зловилось, то на опариша.
Давно займаєтесь рибалкою? Тому що кажуть,
Давно. З народження. Ще мене батько в санках я лежала, возив на рибу. <laughs>
і так і пішло, да?
Так і пішло.
А в сім'ї як у вас? Всі до рибалки, до вашого хобі?
Ні, чоловік в мене водій, а я рибалка. В сім'ї добре вживаємося, друзі підтримують, завжди зі мною, стараються допомогти.
Я дивлюсь, у вас же і прапор в секторі стоїть.
Все як має бути. Завжди возимо з собою.
Взагалі як наловили?
Наловили погано, ми були 2 дня назад, то було набагато, хоч і ця мелоч, але набагато цікавіше було. Бо отак от, одне за другим сьогодні не дуже. Можливо, місце не те, бо ми в іншому місці були. Але все рівно добре, дуже приємно, що флагман організував такі змагання, що об'єднує людей, які цікавляться рибалкою. Так що дякуємо.
Після знайомства вирушаємо далі до більш досвідчених рибалок. Можливо, на іншому краю ставка риба клює. Рибалки в секторах, риба у водоймі. Є покльовки, є результати. Щоправда, великих трофеїв рибалки поки не мають.
Трошки був провал в кльові. Зараз перейшов на мелку рибу. Така маленька, не знаю, грама 2 важить, але клює активно. Ну, рішив, буду її ловити. Так як крупної риби не зловив, то щоб набрати якусь вагу, то буду отаку маленьку рибку ловити.
На що така маленька рибка ведеться?
Ловлю на опариша одненького. Пробував на кукурузку ловити. На дальній заброс там закормився, але результату не дало ніякого.
Які результати думаєш показати?
Ну, будемо старатися найкраще, але думаю, дуже хорошого результату не буде на мелкій такій рибі. Там казали, що є карпік, хтось зловив, десь в районі 300-400 грам. А такого карпіка, щоб обійти цієї рибки мелкої, треба дуже багато наловити.
Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону 2014.
Сквадрон Карп Фидер. Фидерное удилище, предназначенное для ловли карпа. Это высококлассная снасть, которая, как и все лучшие представители удилищ данного назначения, отличается прочностью и гибкостью. Удилище нельзя назвать классическим параболиком, его строй скорее среднебыстрый, но при этом бланк в состоянии гнуться под нагрузкой до самой рукояти, парируя рывки рыбы. Мощность удилища вполне достаточно для сдерживания подсеченного трофея. Сквадрон Карп Фидер позволяет выполнять дальние забросы различных оснасток без риска обрыва оснастки. Гибкость удилища способствует тому, что при мощном забросе прикормка не вылетает из закрытых кормушек и даже не слетает с открытых методных катушек. Сквадрон Карп Фидер абсолютно без ограничений можно использовать для ловли фидером не только карпа, но и любой другой рыбы. Удилище оборудовано качественной фурнитурой и поставляется с тремя сменными вершинками номиналом 1, 2 и 3 унции. Пропускные кольца СИК, рукоять комбинированная, вес удилища 219 граммов. Рекомендуем использовать это удилище с катушкой «Флагман Легенд», «Шерман» или другой бейтранерной катушкой небольшого размера. Legacy Carp Feeder 6000. Главное отличие данной катушки – шпуля увеличенного размера, обеспечивающая сверхдальний заброс. При вылете большого количества лески диаметр намотки уменьшается незначительно, благодаря чему не увеличивается трение о буртик шпули. Бесконечный винт обеспечивает исключительно качественную укладку лески, а это также положительно влияет на дальность. В комплекте идут две алюминиевые шпули, мелкая и глубокая, что позволяет использовать как шнур, так и монофильную леску. Катушка оборудована бейтранером, может использоваться как в фидерной, так и в карповой ловле. Но есть одна особенность, делающая эту катушку оптимальной именно для фидера. Это очень высокая скорость подмотки, актуальная при ловле на больших дистанциях в высоком темпе. Благодаря редукции 5,5 к 1 и увеличенной шпуле, катушка при заполненной шпуле подбирает за один оборот 99 сантиметров лески. Механизм катушки собран на 7 шариковых подшипниках, плюс обгонная муфта моментального антиреверса. Ролик лесоукладывателя имеет сверхтвердое напыление и конфигурацию, препятствующую перекручиванию лески или шнура. Весит катушка 564 грамма. Мы рекомендуем использовать эту катушку на фидерных удилищах тяжелого и сверхтяжелого класса, предназначенных для ловли на дальних дистанциях.
Кльов не надто активний і від майстерності рибалок не зовсім залежить. А чого так слабо клює?
Уже давление, погода поменялась.
А на що клюнула велика?
На опарыш червоного, на пінку.
Чим прикармлював?
Компанія Fish Dream, дальше Ванден'єнден і Ластія, чеська прикормка.
І от ведеться, я дивлюсь, у тебе так навіть трошки крупніше, як у всіх іде.
Крупна є, мелка, є вообще така, що як спичка. То есть опариш, на пожований опариш так є. Опариш не міняю зовсім.
А чим керувався, коли вибирав, тобто як вибирав прикормку? Чим керувався?
Прикормку по совету.
Так.
Ті люди, які вже тут були раніше. От вони.
Ну, взагалі, як треба вибирати? Ну, тобто, як сам вибираєш прикормку, коли не советують?
Ну, я, в принципі, в залежності, на яку рибу їду. Якщо там на карасика, то там вже є, в принципі, готові, або карасьова прикормка, або там на спичку, або є універсальні, то есть на карпа. Тобто вибір прикормок дуже великий, дуже різний. І цінова політика також там суттєво грає.
Чи скуштують рибалки юшки з виловленої власноруч риби, чи буде бігфіш та хто ж переможе у наступних випусках чоловічих розваг.